Всіх вітаю! Сьогодні у нас двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Центральна Україна. В цьому році було спекотне літо, тепла весна. По цій причині е, всі сорти починають дозрівати приблизно на півтора-два тижні раніше. По цій причині я думаю, що треба проводити збір вже зимового терміну дозрівання груші під назвою Стрийська. Це українська селекція, грушка дуже врожайна. Зараз покажу. Все дерево увішане врожаєм. Починаються осінні вітри і починає потроху збивати грушку. Вітерець треба проводити по-любому збір, бо вони вже на цей час тримаються слабенько. Грушка дуже гарна. Кожен рік по-разному себе показує по оржавленості. Може бути або зелена, або ось як показую, полуоржавлена, а може бути навіть повністю оржавлена. Середня вага груші двісті-двісті п'ятдесят грамів, деякі можуть бути і до чотирьохсот. Ось отакий вигляд. Це рахується груша зимового терміну достигання. Але, як бачу, в нашому регіоні набагато тепліше, ніж було колись. І думаю, що вона, напевно, пізньоосіння та ранньозимова. Все в залежності від того, як ви будете її зберігати. Якщо у вас буде холодне приміщення з температурою приблизно від нуля до трьох, вона буде зберігатися набагато довше. Якщо ж, от я зараз буду збирати врожай, в мене в підвалі зараз п'ятнадцять градусів тепла. Звісно, що вона достигне набагато раніше. На, я думаю, що її можна буде споживати вже кінець жовтня або початок листопаду. Так що такі справи. Якщо на заході України, то, звісно, там трохи холодніше, її збирати можна трохи пізніше, і вона буде зберігатись набагато довше. В нашому ж регіоні, в центральній Україні, Полтавська область, клімат дуже сильно помінявся. Стало так, як отам в Херсоні. Дуже-дуже тепло. Зим нема, холодів нема, дощів нема. Спека.
Постійно. Ну, коротше, клімат дуже сильно помінявся. А цю грушку рекомендую, хто полюбляє смачні, солодкі груші. Напевно, на кінець листопаду, початок грудня. Десь так. Цей сорт сумісний з айвою. Дерево це посаджене на підщепі Б двадцять дев'ять. Груші, якщо я не помиляюсь, у це шостий рік від посадки. Кожен рік дає гарний врожай. Ось такі грушки. Тримаються вже на цей час погано. Оце грушки можуть в'язатися ось такими гронами по три, по чотири, по дві штуки. Краще, щоб отримати більш крупні плоди, нормувати один плід на суцвіття. У мене не було часу, то виходить, ото, що було, то й було. Вона врожай не скидує. Можуть бути ось такі дрібнуваті, якщо дуже багато. Ну, в основному грушка за двісті грамів. Є живці для щеплення, кому цікаво, гарний приріст, звертайтеся, будемо реалізовувати на зимове весняне щеплення. Грушка української селекції Стрийська.